Вітаю, друзі! А у нас домашні мюслі на сніданок. Беремо вівсяночку, ложку меду, ложку рафінованої олії і добряче руками переминаємо це все разом. Тоненько розрівнюємо, запікаємо в духовці до добре золотавого кольору. Коли вона буде готова, ви почуєте такий аромат, пахне медовиком підсмаженим. Ще також зараз можна додати горішки, але я окремо подаю. Починаємо збирати наш сніданок. Як найчастіше до готових мюслів я додаю ще кукурудзяні пластівці, трохи ягід або фруктів, а на інший прийом додаю горішки, насіння ізюм, тому що важко жувати ягоди, вони з кісточками, і горіхи з насінням. Ну, ви можете робити такий мікс, все підряд собі накидати. Все, ось я наскладала на свій смак і заливаємо кефіром, йогуртом або молочком. Все, друзі, готуйте і смакуйте. В магазині не купуйте. Ще дозвольте підрекламувати тортик «Хвилі Дунаю». Вчора ми його готували на каналі OKSANA KALIUZHNA. Він вас там чекає. Подивіться обов'язково. Всім гарного дня, щасливенько бувайте!